Морозова Наталія, е, мій спонсор, е, це, ну, я думаю, всі знають, е, жінки, бо бачу, які тут присутні, знають такий журнал «Радянська жінка», «Жінка» потім. Так от мій спонсор – це головний редактор журналу «Жінка» Маркелова Тамара. От. А мій наставник – це Сафронова Олена, вона зараз у статусі консультант-директор, і це, по суті, людина, з якою я, е, ну, цілий день, кожен день на зв'язку, на телефоні, отак, а що так, а що так, а що в такому випадку, а що тут ви порадите, ой, а що мені робити, у мене таке сталося. От, тобто це та людина, яка мені, ну, безпосередньо допомагає просуватися в цій компанії. Щодо продукції, хочу сказати, що перепробувала вже багато чого. Крім мене, у мене ще я підписала свого сина, і він вже теж вийшов на, получається, на партнера. Його тільки зараз зі мною немає, але, ну, це так. От. І е, прийшла я сюди, в цю компанію, е, саме з проблемами своїми зі здоров'ям, а головне, е, з проблемами свого сина. Тому що, вибачте, давати дитині е, нейролептики і хімічні препарати я не хочу. І тому мені треба було його виводити з того стану, в якому він опинився рік тому, після того, як потрапив, ну, до, до лав армії, і що з ним зробили. От. І я мала, ну, як мама, мала з цим щось робити. От, тому хочу сказати, що якщо хто знає такий препарат СЕДАФОРМУЛА, дуже прекрасно працює, і, ну, у кого є проблеми, тобто можна, ну, прекрасно його використовувати. Тобто, ну, на той момент я вже його вивела спочатку на бафазол, от, і оцей бафазол я прекрасно замінила на СЕДАФОРМУЛУ. Тому користуйтеся, <laughs> будь ласка.